Виконуємо номер п'ятдесят три із розділу «Повторюємо математику за п'ятий-шостий класи» підручника «Алгебра сім» та підручника «Інтегрований курс Математика сім», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть рівняння. два ікс відняти сім відноситься до чотирьох, як п'ять до восьми. І три ікс додати один відноситься до семи, як три ікс відняти чотири до чотирнадцяти. Приступаємо до виконання. Використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Помножимо вісім на два ікс відняти сім, а чотири на п'ять. Знайдемо два ікс мінус сім. Для цього добуток чотири і п'ять поділимо на вісім. чотири і вісім скорочуємо на чотири. вісім ділимо на чотири буде два. Тоді два ікс мінус сім дорівнює п'ять других або це дві цілих п'ять десятих. Перенесемо сім у праву частину, мінус сім у праву частину, змінивши знак на протилежний. Маємо дві цілих п'ять десятих додати сім. Отримали два ікс дорівнює дев'ять цілих п'ять десятих. Поділимо на два. дев'ять цілих п'ять десятих ділимо на два. Отримаємо чотири цілих сімдесят п'ять сотих. Записуємо відповідь чотири цілих сімдесят п'ять сотих. Рівняння друге. Знову ж використаємо основну властивість пропорції. Помножимо чотирнадцять на суму три ікс і один, а сім на суму три, на різницю три і чотири ікс. Розкриємо дужки, помножимо чотирнадцять на три ікс, це буде сорок два ікс, і чотирнадцять на один маємо чотирнадцять. сім множимо на три – двадцять один, і сім множимо на мінус чотири ікс – мінус двадцять вісім ікс. Доданки зі зміною згрупуємо у лівій частині. Не забуваємо, що коли переносимо доданки з однієї частини в іншу, змінюємо знак на протилежний. Без змінної у правій частині. сорок два ікс додати двадцять вісім ікс маємо сімдесят ікс. двадцять один відняти чотирнадцять буде сім. Ну, а тепер виконаємо ділення за допомогою риски дробу. сім поділимо на сімдесят, скорочуємо сім і сімдесят на сім. Отримаємо одну десяту. Записуємо відповідь.
одна десята. Номер п'ятдесят три із підручника «Алгебра сім» та підручника «Інтегрований курс Математика сім», перша частина виконано.